Думаю, коли ви чуєте слова Mortal Kombat, то одразу з'являється в голові ця музика. Але як з'явився цей легендарний трек? Початок 90-х. Mortal Kombat – головний хіт аркадних автоматів. Продюсери вирішують випустити саундтрек на підтримку консольного видання і запрошують бельгійську групу Lords of Acid. Чому їх? Бо вони вміють робити жорстку кислотну електроніку, яка ідеально вписується в атмосферу гри. Музикантам дають купу семплів з Mortal Kombat, голоси і звуки ударів. Група змінює назву на Immortals і пише треки для кожного бійця. І ось коли все здавалось готовим, один учасник йде на зустріч з продюсерами, а другий залишається на студії. На старенькому Atari ST він робить трек Techno Syndrome, біт, мелодія і той самий культовий вигук. Група віддає саундтрек замовникам, і тиша. Тільки через пару років, коли вийшов фільм Mortal Kombat з цією піснею, вони зрозуміли, що це хіт. Дякую за перегляд, не забудьте поставити лайк і підписатись на канал.